Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Раніше, поки було тепліше ще, десь вересень, жовтень, показувала я вам отаку красуню, хризантему креміст у такому вигляді. Величезна квітка квітла і тішила дуже-дуже гарно. Так, велика сформована квітка. Чому? Тому що я під час того, як вона випустила пагони основні, я оці всі бічні, бокові, тут дуже багато попелиці зараз, тому ці чорні п'ятна – це попелиця. Не знаю, що робити з нею зараз, такій порі, до речі, чим її бризкати. Ось я їх обривала, оці всі бічні, повністю по довжині пагона я їх обривала, лишивши тільки одну центральну квітку. І, відповідно, та центральна квітка, завдяки цьому ж я регулярно, причому обривала неодноразово, адже воно знов наростає, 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 і треба обривати регулярно. Як тільки ви побачите, навіть щотижня я ходила, дивилася, то й частіше деякі. Та квітка виросла отакою величезною, якою ви бачите на відео. Але вони квітли, відквітли, вже їх позрізала, ось видно позрізувані, оце тут були ті квіти величезні. Прийшли морози, заморозки і все. І воно попсувалося, я думала, все, нічого вже не лишиться. Але ще не обрізала хризантему на зимівлю. Але виявляється, ні, досить міцний сорт, потужний. І бачите, я вже, кажу, не обривала, бо тому що я думала, що вже воно все повністю заморозками приб'ється і застопориться. Ні. І ось що лишилося. Зараз воно мені далі квітне, непоганого вигляду квіти. Єдине, що так, вони вже зовсім маленькі. Тому це як вам би демонстрація того, що якщо ви хочете велику квіткову хризантему, але ви думаєте, що ви посадили і все, вона вам видасть велику квітку. Ні, так не буде. Вона видасть вам саму звичайну, ну трішки більшу все ж таки, ніж ця дрібніша хризантема, але і не така величезна, як звично нам уявляється креміст, особливо ті, що ми бачимо на ринку там, чи в квіткових флористичних магазинах величезні. Вона буде ось такого плану, там пів моєї долоні, та ні, ну кілька пальців, три пальці, і невисока зовсім. Тому, якщо ви плануєте отримати і тішитись великою квіткою, високою квіткою, то треба постійно обривати оці всі бічні пагінці і бічні пуп'янки. І навіть отут зверху, бачите, отут ось дві квітки розкрилися. Оцю теж треба було, навіть три, вон там ще три, навіть три, треба було дві ті забрати, бічні одну лишити центральну. Ось, дивіться, бачите, сонечко працює, ось. Оце якраз природній Природня боротьба проти попелиці. Правда, тут скільки попелиці багато, я надіюся, що сонечко собі гарно наживиться сьогодні. Ще би, якби привело своїх колегів. <laughs> Ось так, ось так. Тому так, вона буде квітнути, але вона, ось, якщо не обривати, не формувати, не лишати центральну квітку, покаже вам просто гарну, красиву квітку, а не таку величезну. Але на теперішню пору, яке сьогодні на 10 листопада, я навіть таким задоволена. Бо якби я лишила велику квітку центральну, тої кремісти, вона би навряд чи мені розкрилася, бо вже все ж таки ночі холодні, хай навіть нуль, хай навіть якісь мінімальні заморозки, але все-таки вологість, дуже-дуже ввечері волого, зранку волого, тумани, і вона просто би не мала би сили вже бути такою гарною. А оці досить такі не такі туго набиті, не такі високі, вони якраз мають силу відкритися і ще будуть мене тішити. І навіть, кажу, досить декоративні, попри неодноразові заморозки. Ось так. Ось така моя вам інформація сьогодні. І ще, до речі, я вичитала, якщо ви хочете формувати велику квітку, великоквіткову хризантему, щоб вона мала одну центральну квітку, так, то навіть кущ бажано стримувати, тобто лишати від 4 до 8 пагонів, а не, ну, це так рахується більшість для флористики, для зрізу, але я так і для себе буду робити. Тобто максимум 8, а там буду дивитися, ну, не нарощують мені ще поки що 8, хай розростуться. От в цьому році були по 2, по 3 пагони в перший рік, але буду все-таки стримати то. Тому теж це важливо врахувати, що це не буде кущ з 30 пагонами, ну, навряд чи він вам видасть таку потужну квітку, яку ви бачили в мене на початку відео. Ось так. Дякую вам за увагу. Діліться вашими секретами і що у вас зараз квітне, яка хризантема, які сорти квітнуть і тішать зараз в таку досить пізню пору. Хоча мені так видається, що хризантема і вважається квіткою жовтня, листопада, тобто аж до морозів, до заморозків, до такої вже зими і навіть до снігів. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!